Війна в Україні може завершитись протягом тижня. Таку приголомшливу заяву зробила прес-секретар Білого дому Кароліна Лівіт. Речниця заявила, що президент Трамп впевнений у своїй здатності домовитись з Росією щодо припинення вогню. Президент і його команда зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти край конфлікту, і президент абсолютно впевнений, що ми можемо це зробити цього тижня, сказала вона. Нагадаю, що подібні заяви речниці зараз звучать на тлі дуже різких висловлювань Трампа на адресу України та особисто Зеленського, котрого американський президент назвав диктатором, а також заявив, що він не має карт для перемовин і йому слід утриматись від контактів з міжнародними лідерами, які стосуються подальших мирних переговорів. Тобто, як ми бачимо, Білий дім дає зрозуміти, що лише вони ексклюзивно можуть домовлятись з Москвою. І, мовляв, це може відбутись уже дуже скоро. А ви вірите таким заявам?